Далі, що мене просто вразило. Джеймсон, ось, бачите, 469 гривень, це 0,7. Далі, оце шампанське фрателі ми беремо завжди, 89,90. Тут вареники такі, дивіться самі, я вам прикріплю це. Далі, щось в мене ще, знаєте, так. Ну, цукерки я вам вже показувала ціни. Коротше, чаї, родзинки, кава. Ну, коротше, вибір дуже великий і все на акції, як бачите, 43% на Джеймсон. Ну, ви бачите, куди мене <laughs> воно все одно приводить. Абсолют 319. Що ще я таке бачила? А, ну оцей же ж півтора-літровий ром 700 гривень. 1,5 літри. Бачите, ковбаса. Ну, коротше, тут дуже багато всього. І ікра вообще топчик. Вона коштувала.